Трипілля, Київська Русь, Київ радянський. Ці настінні панно на проспекті Перемоги радянські художники створювали впродовж п'ятнадцяти років до літньої олімпіади тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Нині, через тридцять п'ять років, ці мозаїки можуть зникнути. Побоюються громадські активісти, які борються за збереження пам'яток мистецтва. За їхніми даними, панно потрапили до переліку об'єктів, що відповідно до законів про декомунізацію підлягають демонтажу.
Яка комуністична символіка в Києві Трипільському? Там жодного нема ні символу, ні серпа, ні зірочки, нічого нема. Там трипільські, що називається, кози бігають по полі, пророкують прийдешній урожай Нового року. Другий Київська Русь. Плетінці там ці переплетені птахи там і так далі. Навіщо вони їх призначили в цей список?
Автор мозаїки говорить, що демонтаж десятків тисяч шматочків смальти та керамічної плитки означає їхнє фактичне знищення. Врятувати радянські мозаїки, багато з яких унікальні, хочуть як діячі культури, так і громадські активісти. На початку серпня вони оприлюднили звернення, у якому закликали владу вирішувати долю мозаїк виключно за участі експертів. Одна з активісток, Аксіння Куріна, вважає, що декомунізацію можна втілювати іншими, як вона їх називає, цивілізованими методами, наприклад, за допомогою пояснювальних табличок.
Мы можем объяснить, ну, как бы дать сопровождение, объяснить.
Ми можемо пояснити, дати якийсь супровід.
То есть историки могут написать о том, ну, чем это является, то есть какие преступления были совершены в, ну, там, в СССР, для того, чтобы там новые поколения знали, ну, то есть не воспринимали это вот, ну, как, как пропаганду, например, а воспринимали это критически.
Історики можуть написати, чим це є, які злочини були скоєні в ес ер ес ер, щоб нові покоління знали і не сприймали це як пропаганду, а сприймали це критично.
Ідею активістів підтримують і мешканці будинків на проспекті Перемоги.
До чого тут комунізм? Я навіть не знаю, скільки років вони тут висять, я ще маленький тут бігав. Навіщо їх зносити?
Действительно дорого. Зачем?
Це дійсно дорого, є й інші важливіші нині справи.
Важнее сейчас дела.
Я вважаю, що це наша історія, і хай би вони були.
Пакет законів щодо декомунізації не передбачає демонтажу панно та мозаїк, заявили Deutsche Welle у парламентському комітеті з питань культури і духовності. У Київській міськраді взагалі виключили існування чорних списків мистецьких об'єктів та повідомили, що до обговорення щодо знесення символів ес ер ес ер залучають і експертів, і громадськість. Щоправда, активісти вже оприлюднили у Фейсбуці фотофакти перших ліквідованих ще на початку літа мозаїк у Києві та інших містах України. Володимир Прядка сподівається, що його робіт молот не торкнеться. В іншому разі він як автор готовий судитися з владою.